Понад сто собак живе в бобринецькому притулку. Для них тут облаштували такі вольєри та будки. Анастасія Герасімова годує тварин та прибирає у вольєрах. Каже, робить це безкоштовно.
Іде крупи по е, більше, ніж пів мішка в день на всіх тварин. Е, плюс цуцикам окреме харчування, це рис з м'язком віддільно, і котам корм теж рис з м'язком. Мисок не вистачає також у нас. Всього п'ятнадцять мисок, і оце по черзі розходимо і кормимо. На притулку працюють дві людини. Приїжджаємо рідко я і моя рідна сестра Оксана. Це так, для підстраховки підтримуємо.
Говорить, потрібні крупи, сухарі, м'ясні обрізки та корм. Підраховує, на місяць на їжу, воду та газ для приготування витрачають п'ятнадцять тисяч гривень.
Дають благодійники або з свого карману. Цього місяця собак нових прибуло п'ять, це точно, а відбуло двоє.
Цього собаку Живчик забрали в притулок півтора роки тому. Анастасія Герасімова каже, його не годувала господарка. Ця собака після аварії не ходить. Тут живе півтора роки.
Її звати Любашка, Любочка. Вона собачка викинута, бивша домашня чиясь. Її викинули на трасі недалеко від Бобринця. Е, і її збила машина. І вона в неї тепер задній мост взагалі не, не двигається, і вона не відчуває. І через те, що немає, ну, якби для неї е, ні коляски немає, ні мішечка якогось, щоб вона не стирала себе. Ми її перемотуємо лапки ось бинтиками.
Олег Герасімов прийшов допомогти дружині.
Вона частіше, ніж я, ходить допомагати цьому притулку. Я як фізична сила, тому що тягаю дівчата ці всі відра самі з водою, каші, казани. Воно важко, як вони самі це робили, навіть я не знаю. Готуємо їсти, даємо води, прибираємо. Можливо, десь і годин шість звільниться, але в основному годин, напевно, десь о восьмій вечора. І це з восьми годин ранку.
Притулку допомагають, каже заступник міського голови, домовляються з магазином про передачу продуктів.
Звернулися, скажімо так, із такою пропозицією, що вони можуть теж ту їжу некондиційну, скажімо так, теж передавати. На жаль, крім цих можливостей у нас створити комунальний якийсь, якийсь притулок немає. На утримання даного притулку треба десь з бюджету виділяти десь шістсот тисяч на рік. Ну, шістсот тисяч, це, це наразі непідйомна сума для, для нашої громади.
Каже, з першого вересня відновлять підвіз залишків їжі зі шкіл у притулок. Олена Шикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.